Так, є. Перший окунь. О, друзі, є. Є. Ще один три рази він клюнув. І все ж таки сів. Вітаю, друзі, всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас неділя і приїхали половити рибку. Сьогодні основна ціль — це в нас плотва. Ну, думаю, буде ловитися густіра, якщо вона все ж таки буде клювати. Тож, зараз беремо свої снасті, палатку і йдемо бурлити лунки. Сьогодні погода вітряна у нас, коротше, приїхали на заливчик річки Інгулець. І там уже потихеньку збираються люди. Ось один рибачок, в іншому заливі і ще, коротше, бачу двох. Ну, і ось там починають сходитись потихеньку. Так, друзі, зараз швиденько розложуємо стульчики, чистимо луночки і пробуємо закинутися. В ехолоті рибку я знайшов. Побачив, що вона тут стоїть на цьому місці, тож зараз будемо пробувати закидатися. Так, є. Стульчик поставили. Аби ще трішки закритися від вітру, взагалі було б просто красота. Ну, нічого. Оп. Оп. Чистимо лунки. Так, ловимо все ж на ті дві вудки. В принципі, що й завжди. Лісочка тут 0,10 стоїть у мене. Тож, коротше, пробуємо зараз. Вчора знаходив одного знайомого, то він там трішки далі, то ловив окуня і невеличку плотвичку. А ми подивимося, сьогодні трішки вітряно, тому <clears throat> взяв з собою палатку. Так, ловити буду як на опаріка, коротше, вже навіть почав кукується. І, в принципі, на опариша. Ой, на опариша, на мотиля. Також зараз на цю вудку поставимо бутербродик, я думаю. Подивимося. Хотів зранку їхати половити щучку, але передумав, якщо чесно. Не захотів, воно холодно. Сьогодні, мабуть, десь мінус 10 у нас. То, коротше, вирішив їхати сюди.
Шукати плотвичку, ну і, можливо, підійде який карасик. Одну поставили вже. Зараз беремо іншу вудку. Тут будемо ставити чисто, коротше, тільки мотиля. Друзі, після 15 хвилин закорму на ехолоті починає показуватися хоч якась рибка. Щось там невеличке, але жодного клювання я ще не бачив. Нічого собі, друзі, перше клювання. Я в шокі. За 40 хвилин перший раз тикнуло. Це ж потрібно. Я вже навіть не розраховував на таке щастя. Так, ну, мирнячок поки не хоче ловитися. Тому зараз беремо безмотилку. І, коротше, трішки пройдемо під берегом. Дивись, можливо, хтось десь стоїть. Потім вже далі будемо переміщуватись по водоймі. Так, де там пара луночка? Опа. Така сьогодні вітряна погода. О, є. Ну, знайшов. Так, тут нема нікого. Так. Пробуємо тут. Так, друзі, оце перше клювання було тільки ж по губам ударив. Ну, це був хтось добрий, тому що так дебело вгатив він. Ну, це окунь гарний був. Ну, до безмотилки ще додав. Ага, обірвав одного мотилика, тому що зовсім не хоче проявляти себе. Блін, ну це хтось бадьорий такий був. Уфігачив так уфігачив. Когось знайшов все ж таки це. Перше нормальне клювання.
Так, є перший окунь. Плавна ловля. Плотви перейшла на ловлю окуня. Такого гарненького взяв. Такий. Опа, друзі, є. Є. Ще один три рази він клюнув. І все ж таки сів. Так. Є ще одного окунчика взяв. Ух ти. Ще хтось підійшов. Ну що, друзі, переїжджаємо ми в інше місце, тому що мирну рибу мені зовсім не вдалося знайти там ні плотва, ні густіра, ні карась, зовсім нічого не клювало. Зовсім, навіть якась там невеличка, лише знайшов один мілячок в очереті, там клювала, ну, ось така верховодочка якась там, чи плотвичка, щось, коротше, було. Навіть клювала на безмотилки. Ну, але сенс таку, коротше, чисто гратися і все.
Потім я перейшов на безмотилку, ось з безмотилкою почалося трішки цікавіше. Вдалося спочатку тільки перейшов на неї, одна покльовка така вдарив по губам окуню, ну такому прям, мабуть, непоганому, тому що аж вудка, скажімо так, після проводки остановилася. Потім одного взяв, такого непоганого, ну більше, ніж ладошка, коротше, окунчик був гарний. І вже потім проходив, так чисто пробивав самі точки там, де у нас попадалі дерева лежать у воді, і, коротше, ще наковиряв одненько, і кілька там клюванячок було. Тож зараз переїжджаємо і, коротше, пробуємо ловити все ж таки. Ну що, друзяки, переїхали. Зараз буду починати ось обловлювати ці корчики. В принципі, частенько я на них ловлю останнє время, тож вони приносять трішки результат. Зараз спускаємося, пробуємо виходити на лід. Можливо, тут когось вдасться все ж таки вкружити нам. Хоча б кілька штучок. О. Так. Ого. Вчора тут менше і був лід. Сьогодні на Марс прям. Зараз лунок наб'ємо і потім уже будемо ловити. Так. Беру вудочку. Руки підхвачує. Прохладненько так. Оп, є. Є. Так. Пробуємо. Підчепив трошки мотилика, тож подивимося.
Так. Мотиля свого знайшов. Десь я його в машині загубив. Коротше, вже наживився, зараз пробуємо. Дивись, можливо, якусь плотвичку, можливо, найду. Тому що клювання, в принципі, вже було в мене одне. І зразу ж і збив мотилик. Тож, думаю, коротше, рибка тут стоїть так. Ще клювання було. Ух, по губам ударив. О, нічого собі, знайшов якусь рибульку. Клас. Та йо-моє, по губам б'ю і все. Ну. Є, хтось є. Ого. Густірка яка. <laughs> Зрозуміло, хто тут клює. Це прям нічого собі. О, є, друзі. Ого. Йо-моє, і ще більша рибина, ну це капець. Понятно тепер, хто тут не засікається. Звичайно, воно не буде засікатися, така риба здорова. Ну.
Тичок і все, тичок і все, і сразу ж збиває. Блін, мотиль навіть не вспіває до дна опуститись, як його вже збивають. Ну. О, є когось. Нічого собі. Це прям на рибу щось схоже. Якась густіра прям. Така здоровезна. <laughs> Блін, ну. Звичайно, хотілося б її взяти. Ну. Щоб її взяти, короче, на живця, але там у мене окунь. Я думаю, вони не вживуться. Ну, давай. Так, ну, прокльовий, але ж дрібнота ця. Нічого, і, мабуть, тут так. Тому так і мовчить, тому що вже нема тут нічого. Блін, цікаво зараз. Поставлю вудку, як буде реагувати. Чи оце на гру воно так, скажімо так, бере, чи ні. Чи це просто тут мілочуха стоїть, і от воно так грається.
Ага. Зараз аби тільки тепер розмотатися. І тут клює. Ух ти. Ух ти. Нічого собі. І тут було клювання. Так що не тільки на безмотилку. Точніше, безмотилку з мотильом. Ну, давай, давай, давай. Угу. Що творить, га? Ну, дивіться, друзі. Але нема нічого. Творить, то творить. Але ж нема нічого. Ось така мілочушка клює тут. І все. Ну, давай, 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 давай. Ти от просто подивіться, як воно <laughs> грається, але риби немає. Ось так воно грається. Ну, давай. Плотвичка підійшла. Дивіться, що робить. Прям клас. Клює гарно, але ж не засікається, ну, тому що дрібненька. Тому що дрібненька, тому і засічок немає. От і все. Що вони вже збили знову.
Так, зараз подивимося, що воно буде. Ух ти, ух ти, нічого собі, ви бачили, як викладувала. Офігеть. Ну, давай, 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 давай. І клює, і клює, але взяти нормально не можу. Ось ти, о, нічого собі. Риба, ого. Ого, яка. Вот это поворот. Нічого собі, ви бачили, який карась клюнув. Ну. Ні, нема. Я думав, що там сидить, показалось. Але все одно, хоч на вечері, то трішки цікавенько, хоч клюванечка є якісь, та й мальочок прокльовує, а то я думав, зовсім гайки буде. Ну, хоч таке, і то клює. Але вже трішки підзахолов, тож думаю, зараз хвилинок 10-15, а можливо зараз ось вже останнє клювання, та будемо збиратися. Якщо там нема нічого, то вже можна. О, все. Рибу бачив, коротше, збираємося, тому що, ну, це не діло. Мерзнуть, коротше, сидіть із-за шнурочка такого дрібнесенького, ну, не бачу зовсім ніякого смисла. Тому збираємося. Так, друзі, зараз, коротше, витягну, покажу, що вдалося сьогодні мені впіймати. Недовго я сидів, але трішки, коротше, наковиряв рибки. Дивився, там, коротше, хлопці зовсім нічого не ловили. Ну, а в мене ось, коротше, якось так. Такий ось окунчик непоганий взяв. Ну і, коротше, трішки білої рибки невеличкої. Ну, але все одно є, клювало. На рибалці був, так що вже, скажімо так, вважається.